У мережі з'явилося підтвердження, що загоризонтна радіолокаційна станція великої дальності «Воронеж-ДМ» у Краснодарському краї була атакована безпілотниками. Це перша атака у своєму роді на об'єкт, який є частиною стратегічної оборони РФ. Як пише Defense Express, 23 травня повідомлялося, що українські дрони змогли пошкодити станцію, яка розташована біля Армавіра в Краснодарському краї РФ і входить до російської системи раннього попередження про ракетний удар. Тепер же у відкритому доступі з'явилися фотографії, що підтверджують сам факт ушкоджень. Автор зазначає, що радіолокаційна решітка є дуже чутливою сама по собі, тому навіть відносно невеликі пошкодження можуть призвести до її виходу з ладу. Пошкодження знижують здатність РФ виявляти загрози. Повідомляється, що пошкоджена РЛС «Воронеж-ДМ» була здатна забезпечити частковий огляд неба над тимчасово окупованим Кримом, а основною зоною її відповідальності були Балкани і Середземномор'я, операційні зони НАТО, а також Перська затока. Загалом у Росії 10 загоризонтних РЛС «Воронеж» з різними діапазонами робочих частот. На створення такої РЛС може піти від 2 до 2,5 років. Дана РЛС забезпечує дальність виявлення до 6 тисяч кілометрів по горизонту та 7 тисяч кілометрів по вертикалі при одночасному супроводженні до 500 цілей. Створена для виявлення балістичних міжконтинентальних ракет та є одним із елементів ядерного щита Росії. Нагадаю, ударів безпілотниками було завдано 23 травня. Росіяни повідомили, що все збили. Друзі, і для подібних і трішки менших перемог, але не менш важливих, потрібна ваша підтримка. Бійцям 109-ї бригади на передовій дуже потрібні FPV-дрони «Камікадзе», які ефективно вражають живу силу та техніку противника. Не буває маленьких донатів, кожна гривня наближає нашу перемогу над окупантами. Приєднуйтесь до збору, усі подробиці та реквізити знайдете в описі під відео.